Пам'ятаю, коли мені було приблизно 10 років, це більше як 40 років назад, до мого тата в нашу хату часто приїжджали мужі Господні, просвітера. Я завжди, коли вони приїжджали, я не біг десь на двір гратися. Я завжди сидів в сусідній кімнаті. Мене саме інтересувало, про що вони розмовляють. Вони розмовляли тільки про закон Божий, про дію Духа Святого, що Бог відкриває. Часто Кирило приїжджав з Башликів Волинської області. І от вони сиділи, розмовляли. І пам'ятаю їхню одну розмову, що один брат задався питанням: Господи, открий. Ти відкриваєш тайни рабам Твоїм. Открий, Господь, хто такий Вавилон? І каже, попадаю на одну молитву. І Бог подводить пророка і каже: Вавилон, Вавилон, Вавилон. Москва, Москва, Москва. Читаючи книгу Відкриття, 18 главу, воно все збувається. І збудеться. Що товарів є, ніхто купувати не буде, що дим пойде, а дим вже починає йти. То зрозуміємо, в який ми час живемо, і слово збувається просто грандіозно і з великою швидкістю. Час останній. Невістці треба приготуватися. Слава Богу!